Після недільної ранкової літургії прихожани Свято-Володимирської церкви хресною ходою вирушають в гості до своїх сусідів з храму Воскресіння Словущі. Протоієрей Віталій Легкобит каже, радість народження Господа спільна для всіх вірян. І коли ж, як не на Різдво, робити кроки назустріч один одному.
Ми бачимо такі ніби окопи в Україні, де ми хочемо вибрати з них тих гріховних окопів і йти назустріч один одному, до єднання. Бо саме Господь чекає цього, а нам треба зробити крок один до одного, назустріч. І Господь обов'язково обдарує нас. Буде радість, буде мир, буде злагода. Любов нехай запанує між нами і любов до Бога, а решту нам додасться. Христос народився!
Дочекавшись завершення служби у храмі Воскресіння Словущі, гості просять дозволу заколядувати.
Щоб єдності нашої вороги лякалися, ми дружно скажемо: Христос рождається!
За якусь мить на подвір'ї храму велично звучать колядки та новорічні віншування. Слова стверджують віру, дарують надію, возвеличують любов.
Щасливо Різдво, щасливо Різдво, щасливого Нового року! Від дня народження Христа до дня народження Христа, хай буде доля вам євроку!
Настоятелі обох храмів обмінялись рукостисканням та привітали вірян з різдвяними святами.
Дай Боже, щоб і в ваших сімейках, ваших домівках, ваших серцях завжди панувала радість і панував той спокій, який потрібен для тихого, мирного життя. А все інше Господь нехай нам в цьому допомагає. Святом вас вітаю всіх! А колядникам завжди треба щось давати, так?
Розійшлися всі з миром та у гарному гуморі.
Ну, дуже гарно зустріли. А що можемо побажати? Всім щастя, здоров'я, добробуту, достатку, радості, мирного неба над головою. Хай буде мир і спокій в всіх сім'ях, всіх родинах.
Громада Свято-Володимирської церкви запросила вірян храму Воскресіння Словущія до себе в гості. Благо, попереду ще багато свят, а відтак приводів спільно радіти та славити Господа.